Вітаю, друзі! Вітаю, друзі, Олексій Ляшенко. П'ятниця, вечір, наша традиційна зустріч. І таке повідомлення цікаве. Бувший генерал Забродський, який зараз є народним депутатом України від фракції «Європейська солідарність», а то есть від Порошенка, добровільно хоче здати мандат. Ну, цікава ситуація. Цікава ситуація з різних сторін, цікава ситуація. Він в 19-му році, що його обрали народним депутатом, да? І він є зараз, обіймає посаду першого заступника голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідку. Ну, це навіть не бувший генерал Кривонос, про того різні ходили чутки, і як він воював, різні. Я не буду їх обговорювати, я не буду в них вникати, та я й не хочу це знати для себе, якщо чесно. Але ходили різні. Про Забродського, якщо чесно теж брати, ходили тільки нормальні чутки. І він був командувачем ООС, він Мар'їнку обороняв, але потім ось так ось якось у нього, ось так ось брав Карачун гору, я там неодноразово був, це ж Карачун перед самим Слов'янськом, хоча, що там брати, я не знаю, там і наших, ну ладно, це таке, не будемо ми за це обговорювати, але його характеризували до того, як він став депутатом від партії Петра Порошенка, як нормальним військовослужбовцем. Потім пройшла метаморфоза у людини. Чому вона пройшла, я не знаю. І він почав бути вже не військовим, не генералом, а якоюсь дівчинкою по виклику або головою говорящою. Потім він затих. Потім ось коли почалася війна, я знаю, що були розмови, він начебто хотів, але йому сказали: ні, друже, ми не розуміємо, що. Потім його хоч трохи підтягував Залужний, щоб, ну, начебто ж вони друзі, начебто вони одну справу робили, там статтю вони написали, не допомагає це йому, тому що Порошенка і багато його людей народ України вважає зрадниками України. Я не кажу, що це, і ніколи не казав, кстати, замітьте, що вони працюють агентами і там передають якісь... Ні. Вони просто зраджували Україну, полишаючи Крим, полишаючи Донбас, потім строючи отам у нас на Донбасі Хто ж не знає, хтось каже, що то ми просто там Мінськ був якийсь, що Ні, там будувалась звичайна прикордонна зона з прикордонними пропусками. Вони були іноді кращі, ніж на заході України з Європою. Це була зрада. Мінські були зради, зрада нормандський формат. Далі ось зрада, вона йде зараз, коли воно ось робиться оце непорозуміння в державі. І Забродський в цьому приймає участь, і приймав участь, і говорив щось. Не знаю, що його спонукало. Ось просто не знаю. Знаєте, і хочеться повірити. І колиться, як ото кажуть, да? І от хочеться повірити, що він все-таки в душі залишився генералом. Ну, він начебто вирішив сконцентруватися на допомозі Генштабу. Що може від його бути допомогою? Не знаю. Місцевість він знає, в Донецькій області особливо, знає. Ландшафти знає, все це він знає. Він там воював, він там служив. Буде чи буде допомога Генштабу? Не знаю. Ну, не знаю. От просто... Чи це просто почув дійсно якусь волну перемоги і хоче бути в ній учасником. Тому, або, може, почув, що не буде Порошенка більше, не будуть його обирати, не буде він при владі, а він все хоче бути чи політиком, чи військовим. Ну, протиречиво. Ну, якщо це від чистого серця, якщо це дійсно від душі, то дай Бог. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Я не буду зараз прямо так говорити все, що я думаю до кінця. Я хочу просто подивитися. Ніколи ж, якщо давно хтось зі мною, не намагаюсь все робити з плеча, да? Шашку наголо. Подивимося. Подивимося. А можливо, людина не туди попала і не те робила. Можливо. Подивимось. А нам дивитися нічого. Нам треба допомагати нашим хлопцям, нашій перемозі нашої України. Да, я там на сторінках, на двох сторінках в Фейсбуці розмістив звіт Петра Салами і Олександра Мажана про останню поїздку до лінії фронту, де вони і нашу з вами допомогу спальники відвезли в кількості вже 10 штук, уже там, ну, працюємо. Ми над цим працюємо, знаєте, як <laughs> вона працює, ми працюємо над ціною, над кількістю, над якістю над всім. І там він теж звіт дає, там він нас називає земляками. Чому земляками? Я ще раз хочу пояснити. Неможливо там на фронті всіх нас перечислити, це я повинен йому надати. Ви ж розумієте, коли тебе обстрілюють, коли вискочили, ну це неможливо, що ось ці та ці та люди. Тому я й кажу, не мене, нікого, ми просто робимо свою роботу. І не треба мене особливо. І я вважаю, вам велика подяка, друзі, за це ось, знаєте, взлетіти. А щиро хочу подякувати Олекса Любові, Кулініч Вірі, Прокопович Михайлу, Череватай Галині, на Paypal перерахував Стебленка Іван, велика подяка, Стаднік Анатолію, Ленівець Ірині, Романова Кіра на Монобанк, Курій Микола на Монобанк, хто-то зі станції метро Печерська, і це вже неодноразово, я вже казав, хтось перечисляє, станція метро Печерська через термінал о 9:23. Дякую вам, ваші гроші прийшли. Також велика подяка Кобзар Світлані, Лазебніку Валерію і спонсору нашому, постійний наш теж помічник і наш, і військових Нагієв, Алі, Харіта, Бакюль, Огли. Велика вам подяка. Саматіної Тетяни, Барбюк Віктору. Після цього всі, хто буде ще перераховувати, я вже завтра буду дякувати. Величезна вам, друзі, подяка за вашу підтримку. Йдемо далі. Йдемо далі. Знаєте, що мене так от... Та не те, що насторожило, я ж не СБУ, я не слідчий. Я просто так інколи думаю, <laughs> інколи намагаюсь думати. Якщо хтось помітив, коли перше з'явилась оцей ганебний розстріл росіянами нашого героя, як вони ганебно поступили, коли воно пройшло, дня через два, через три, перший назвав, що фамілію, прізвище Мацієвський, це був Юра Бутусов. Не назвали ще ні Міністерство оборони, ні Генштаб, ні ГУР, ні розвідка. Ніхто не назвав, там гуляли три прізвища. Один Юрій Бутусов назвав вірно цю фамілію. Можливо, він там був, можливо, він там знає, а можливо, я не знаю чогось. Як це журналіст, який сидить в Києві, і йому зараз, ну, така, знаєте, це називається подумайте, або роздумайте, або тема подумати. Нічого поганого не кажу, взагалі, просто подумати. Що це таке, як це і чому це?
Ну, знаєте, дуже мені так порадувався, що в Туреччині перестали заправляти та обслуговувати російські та білоруські літаки. Йдеться про Аеробус та Боїнг, вироблених в США. А в Росії в самої не можуть обслуговувати Боїнги, тому що потрібні свічки, якісь там в двигунах свічки іменно американського виробництва. Інші там не працюють, а їх нема. Ну, нормально. Ну, і от за інформацією порталу, що Airport Haber, таке рішення ухвалено в Туреччині Міністерство митниці та торговлі Туреччини після листа управління промисловості та безпеки моніторингу США. Вони кажуть, наші літаки, виробництво наших літаків, да, з нашою участю або повністю наші, неможливо, не треба цього робити. Це наші літаки. І ви ж знаєте, що практично 80% літаків Росія просто ж вкрала у європейців, у американців, у канадців. Вони були надані в лізинг. Що таке лізинг? Це те ж саме, що й кредит. Ти користуєшся, але цей літак не твій, не переоформлюється. Якщо кредит, ти береш авто, зразу оформлюєш на себе, даєш його в залог і платиш кредит. То тут лізинг трошки по-іншому. Ти береш літак, він числиться за тією компанією, де ти взяв, і ти виплачуєш тій компанії. Не через банк навіть, можливо, там присутні якісь там посередники, а можливо банки, але можна напряму, не через банк, прямо компанії виплачуєш, і коли ти виплатив, то тоді йде переоформлювання. Росіяни кинули. І ви ж знаєте, що вони зараз не літають в Європу, не літають, де у них можуть просто арештувати ці літаки, тому що вони не їхні. Вони літають або внутрішні по Росії, або ось там літали до Туреччини, до Єгипту, де не розповсюджуються санкції, і де хто, ну, називаємо своїми іменами, кидає все із Сполучені Штати. Ну так от Турція вирішила більше не кидати. Ну це приємно, друзі. Приємно. Підпишіться на мій канал Олексій Ляшенко в Ютубі, нажміть дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення, а то повідомлень дивляться мене половина без повідомлень. Як ви знаходите мене, я не знаю. Ну натисніть дзвіночок, і до вас будуть приходити повідомлення, що ось зараз буде оцей буде зустрічатися. І все. Розповсюдьте, друзі, будь ласка, розповсюдьте, де тільки можете, як можете, не соромтеся. Нічого тут соромливого нема. І навіть якщо на вас налетять порохоботи, та хай налітають.
Хай налітають. Це їхня робота, їм гроші платять, а ми, у нас душа і серце. Ось і все, друзі. Ось і все. Ну, що у нас ще тут таке? Що у нас ще тут таке? Ладно, про купола ми поговоримо, мабуть, завтра на стрімі. Там цікава теж, <clears throat> цікава ситуація про купола. Ну, я не знаю, це неправда чи неправда. Труханов поїхав в Японію. Ну, ось дивіться, про ООН. Ну, як виявляється, ООН, вона не заявляла прямою мовою, що не знайшла геноциду в діях росіян. Одні так пишуть, одні так. Давайте знову не спішіть, підождемо трохи, потерпимо, але начебто вона не заявляла так, що і у неї не було, не стояло завдання знайти геноцид, а знайти військові злочини. І військові злочини у Росії в Україні ООН знайшла. І не один військовий злочин, дуже багато. А про геноцид, ну, не знаю, може і було в доповіді або в спілкуванні з журналістами, що ми геноцид не знайшли, але якщо це і було, я не дивився його. Ну, як мені сказав друзі, це було в контексті, що, ну, типа, ми його і не шукали, ми шукали інше. Давайте потерпимо. Давайте от зразу не накидуватися. Я вже бачу, що і іноземна преса, ну, не завжди. Не завжди об'єктивна і не завжди так от все, знаєте, як от, так, як є, пише. Пише так, як їй покажуть, так, як їй нададуть. Тому, друзі, давайте не будемо торопитися. От, торопитися. Тому що от вони казали, що це військовий злочин. Ну і останнє, що я хочу сказати, ну, є таке от, та, от Порошенко був, не було війни. І не було б війни. Знаєте, я згоден був. Всі ми, мабуть, розумні люди згодні, що якби був Порошенко, все б пройшло тихо, спокійно, і не йшли б вони всією армією, зайшли б двома-трьома бригадами, спокійно б їх пропустили до Києва, все б тут змінили, поміняли, поставили б Порошенка, може б і Україну поділили зразу, Порошенка туди поставили, тут залишили б Януковича, я не знаю, як би це було. Але те, що при Порошенко, да, могло не бути війни, да, могло б не бути. А просто не стало б і України, ось такої України, ось з нами України, ось нашої країни б не стало.
І все. Порошенко проміняв Україну на свої рошени. України б не було, правильно. А рошени б були б на кожному куті, на кожній розі, біля кожній наливайки, біля кожної остановці стояли б рошени і продавали рошен. А ще б Богдани їздили. Ну, це я точно знаю, що було б так. І хто б мені що не казав, що я там, може, десь несправедливий, я, може, десь там щось не бачу. Ні, я все бачу. Я бачу, які зараз. Я бачу, хто прийшов. Я бачу, які прийшли. Я бачу, що вони роблять. Я все це бачу. І ми можемо це обговорювати, якщо це потрібно. Але я бачу, що президент у нас зараз, іменно президент, це зовсім інша людина, ніж ті, що були. Це інша планета, це інше миростворення, це інше мирозванство. Розумієте? Це все інше. Президент інший. І я знаю, що він хоче. І я знаю точно, що неможливо, не може він. Тому що один. Ну не може. Ну ніхто не може один. Ну навіть один, навіть на невеликому підприємстві не може навести порядок такий, який він повинен бути. Чому не може? Тому що там багато інших. І він не може бути в одному місці одночасно. А ви представте, що таке президент України? Це вам каже, це так здається, Україна. Це величезна держава. Величезна держава. Це величезна кількість сіл, міст, областей, регіональні утворення, все це і одна людина. Я просто уявляю одне, і я впевнений в цьому, що якби будь на місці президента в час початку широкомасштабного вторгнення Росії будь-який інший президент з тих, що був, я не знаю, гіпотетичні, але з тих, що був, кожен без них втік. Там кажуть, бо не втік, а кожен без них втік. Був би Порошенко втік. Янукович він і так втік. Ющенко втік. Кучма втік. Не хочу про покійного казати, не будемо. Всі б втекли. І прем'єри б всі втекли. Єдина людина, яка здатна була залишитися і з собою залишити ще якусь частину влади, це нинішній президент. Дякую вам, друзі. Дякую. До завтра. Подумаємо над цим. Україна переможе. Завтра ввечері стрім, вранку 5 хвилин.